Санкт-Петербург – північна столиця Росії. Тут мешкає жінка, для якої Сталін – найгірший злочинець усіх часів, тому що він убив її батька. Ольга Міллер показує кілька батькових світлин. Він був мистецтвознавцем, якого заарештували 1937 року, а через рік розстріляли через підозру у шпигунстві, яку так і не довели.
Не то его рукой написали, не то он уже был в таком состоянии.
Чи то його рукою написали, чи то він був вже у такому стані. Але цей підпис не схожий на підпис.
В общем, эта подпись была на подпись не похожа.
В результаті його засудили до розстрілу.
И в результате его приговорили к расстрелу.
Це село Хорошево в центральній частині Росії. Кілька місяців тому про нього говорила вся країна. Саме тут відкрили музей Сталіна.
Мы пользуемся многим тем сегодня, что было создано под руководством Сталина.
Сьогодні ми користуємося багато чим з того, що створили під керівництвом Сталіна.
Тут вважають інакше. Російська правозахисна організація «Меморіал» занепокоєна тим, що масові вбивства Сталіна применшують. І не тільки цим. Сучасна політика Росії дедалі більше нагадує радянську політику за часів Сталіна, каже журналіст Сергій Пархоменко, який вивчає справи забутих жертв тоталітаризму.
Это совершенно, к сожалению, пока никаким образом не соответствует той политике, которую ведет российское государство в повседневной деятельности с разными меньшинствами, в том числе политическими меньшинствами, с оппозицией.
На жаль, це абсолютно поки що жодним чином не відповідає тій політиці, яку з дня у день проводить російська держава з різними меншинами, зокрема із політичними меншинами, з опозицією тощо. Це і є сталінізм.
Это и есть сталинизм.
Повернімося до Санкт-Петербурга. Ольга Міллер бере участь в акції «Остання адреса», яку розпочали опозиційні журналісти. Таблички з іменами жертв сталінізму прикріплюють до будинків, в яких репресовані мешкали до арештів. Цей знак присвячений батьку Ольги Міллер.
Я вот и мечтала о том, чтобы вот такая табличка была.
Я мріяла про те, щоб така табличка була.
Тепер її мрія здійснилася. Ім'я батька, місце поховання якого вона досі не знає, з'явилося в центрі Санкт-Петербурга. Нарешті й назавжди. Загалом близько 100 табличок нагадують про масове вбивство мільйонів, відповідальність за яке несе одна досі шанована у Росії людина, шанована попри жорстоку історію.